Мораторій є, але не для всіх. Податкова офіційно заявила, повної заборони на перевірки немає. Просто обмежили, і то не всіх. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Якщо у вас бізнес із низьким рівнем ризику, тоді так, дихати трохи легше. Але якщо система виб'є два ризики або три, якщо ви ФОП першої або другої групи, то інспектор може навідатись уже завтра. При цьому планові перевірки взагалі ніхто не скасовував. Вони йдуть за графіком, як годинник. Змінити це можна тільки через зміни до податкового кодексу, а не в ручному режимі. Податківці запевняють, що масових виходів не буде, мовляв, справедливість понад усе. Але бухспільнота скептична. Поки зверху лунають обіцянки про партнерство, знизу все ще можна нарватися на перевірку за абстрактні ризики без чітких формулювань. Особливо непокоїть, що позаяк Де Пе Ес покращує аналітичні методи, ризик засвітитися в плані зростає. Утім, є й обнадійливі нотки. Нарешті зменшилось блокування податкових накладних, і податкова, принаймні офіційно, заборонила вимагати фотоальбоми й тонни макулатури для підтвердження операцій. Але бухгалтери кажуть, дехто з інспекторів досі грає по-старому. Тож мораторій на перевірки, як тонкий лід, виглядає безпечно, але наступиш необережно і все, занурився з головою.